Ловіть фішку, якщо ви власник салону краси, ви точно робили цю помилку при наймі і адаптації працівника. Зараз я вам детально розповім, про яку йде мова, і мало того, дам вам рішення цієї проблеми. Отже, коли ви шукаєте працівника, в 90% ви що робите? Проводите співбесіду, перевіряєте ефективність роботи даного працівника і впускаєте його в роботу. Далі, з чим стикається ваш працівник, тому що ви, керівник, бачите тільки одну сторону, а давайте ми поглянемо з іншої. Як це виглядає для працівника? Йому ви не дали чітких посадових інструкцій, не адаптували в роботу. Тобто ви прийшли і просто розказали: ось дивись твоє робоче місце, ось твої клієнти, ось матеріали, ось твій спектр послуг. Все. Але насправді для працівника це недостатньо, тому що людина переходить в абсолютно нове середовище і йому потрібно адаптуватись. І якщо тут є майстри, напишіть, будь ласка, чи були у вас ситуації, коли ви приходили на роботу і вас просто кинули в робочу рутину, і ви сиділи і думали: боже, а як з цими працівниками здружитись, а як з цією командою? Тобто вам було некомфортно. І саме по цій причині моя перша порада вам, як власникам салонів краси, це проводьте адаптацію. Що таке адаптація? Це фідбек як мінімум кожні 3-4 дня, як тільки працівник зайшов в роботу, вибирати його сильні сторони і слабкі сторони. Чому? Тому що у сильних ми працівника підпушуємо і хвалимо, який у нас він молодець, а у слабких ми навпаки приходимо і говоримо: дивись, ось тут у нас є помилка, але ніколи не можна підходити до працівника і говорити фразу «ти тут поганий». Ні, ми говоримо: дивись, оцей продукт ще потрібно доробити для того, щоб був отакий результат, як у цьому продукті. І саме це буде мотивацією для вашого працівника, тому що якщо ви неправильно подаєте фідбек і зворотній зв'язок, це буде демотивувати і як результат мінус до карми вас як власника свого бізнесу. Тому правильно адаптовуйте, беріть зворотній зв'язок, і це дозволить максимально класно адаптувати вашого працівника в роботу раз, завести в команду два, і людині, яка заходить до вас, як мінімум ви будете виглядати як професіонал своєї справи. Пишіть свої відгуки, вашу думку стосовно даного фідбеку, а якщо ви не знаєте, як навчати ваших працівників і адаптовувати, пишіть у Директ, підписуйтесь на мій інстаграм і обов'язково записуйтесь на консультації.